Ходім, Аніто.
Ні, бо що Долорес тут гарно так.
Невже тобі принадна ся краса могильна, тобі щасливій?
Щасливий?
Ти ж без примусу йдеш за командора.
Хто б мене примусив?
Ти ж любиш нареченого свого.
Хіба того не вартий Дон Гонзало?
Я й того не кажу, Аніто, але ти чудно відповідаєш на питання сі.
Бо все-таки питання незвичайні.
А що ж тут незвичайного? Ми подруги з тобою ще найвірніші. Ти можеш все мені казати по правді.
Спочатку ти мені подай цей приклад, ти маєш таємниці, я не маю.
Я таємниці?
Що, хіба не маєш? Ні, не звертай очей, дай я погляну.
Ну годі, Аніто, не муч мене.
Навіть сльози, о Господи, це пасія правдива. Ну, вибач, годі, а що це в тебе за медальйон? Це, либонь, портрети твоїх покійних батька і матусі?
Анно,
Дай но погляну. Що це за прехороший лицар?
це мій наречений.
Я того й не знала, що ти заручена. Чому ж тебе ніколи не бачу з ним?
І не побачиш.
Чи він умер?
Ні, він живий.
Він зрадив?
Мене не зрадив він нічим.
Доволі тих загадок. Не хочеш, не кажи. Я лізти в душу свою не звикла.
Сядь, Анно, сядь. Чи ти того не знаєш, як тяжко зрушити великий камінь? А в мене тут сидить вже так давно і такий великий. Він витіснив із серця всі жалі, всі бажання, крім одного. Чи ти думаєш, я плакала по мертвій своїй родині? Ні, це камінь витіснив із серця сльози.
То ти давно заручена?
Ще зроду. Нас матері тоді ще заручили, як я жила у маминій надії.
Ох, як це нерозумно.
Ні, либонь, це воля неба, щоб я його могла своїм по праву називати, хоч він мені й не належить.
Хто він? Як чудно все, що я його і не знаю.
Він Дон Жуан.
Який невже отой?
Отой той самий, а який ще із сотень тисяч Жуанів може просто зватись Дон Жуан, без прізвиська, без іншої прикмети.
Тепер я розумію, тільки як же. Його вже скільки літ нема в селі. Тож він баніт.
Я бачила його останній раз, як ми були в Кадіксі. Він жив тоді контрабандою, ховаючись в печерах, а часом плавав з піратами. Тоді одна циганка покинула свій табір і за ним за море утекла, та там десь і пропала. Він, вернувшись в Кадікс, привіз якусь мориску, що брата строїла для Дон Жуана. А потім та мориска пішла в черниці.
Це неначе казка.
Однак це щира правда.
А завіщо його банітували? Щось я чула, та не раз.
Він, як ще був пажем, то викликав за інфанту на герець одного принца крові.
Та інфанта його любила?
Так кажуть люди, але я не вірю.
А чому?
Якби вона любила, вона б кинула Мадрид і королівський двір.
Чи це ж так легко?
Любові легкого шляху не треба, адже толедська рабиня зреклася віри для нього.
А потім що?
Втопилась.
Ото який страшний твій Дон Жуан. Ну, справді, смак у нього не найкращий. Циганка, бусурменка і жидів.
Ти за інфанту забуваєш.
Ну, з інфантою все невиразна справа.
Він у вигнання їдучи, підмовив ще найсвятішу абатису, онуку самого інквізитора.
Та невже?
Ще абатиса та тримала таверну для контрабандистів.
Справді, він не без дотепу твій Дон Жуан, а ти неначе горда з того всього. Рахуєш тих сперечниць, мов трофеї, що лицар твій здобув десь на турнірі.
Я заздрю їм, Аніто, тяжко заздрю. Чому я не циганка, щоб могла зректися волі вільної для нього? Чому я не жидівка? Я б стоптала під ноги віру, щоб йому служити. Корона — дар малий. Якби я мала родину, я б і її не ощадила.
Долорес, бійся Бога.
Ох, Аніто, а найбільше я заздрю тій абатисі. Вона душі рятунок віддала, вона зреклася раю. Ти не збагнеш цих заздрощів ніколи.
Я б їм не заздрила тобою бувши, нещасним тим покидькам. Ах, прости, він ж і тебе покинув.
Мене він не кидав і не покине.
Доволі тих загадок.
Ходила я до нього в ту печеру, де він ховався.
Ну і що, кажи?
Він був порубаний. Жону Алькада викрасти хотів, але Алькад її убив, а Дон Жуана зранив.
Та як же ти дісталася до нього?
Я вже й сама того не тямлю, то мов був як гарячковий сон. Гляділа я його, носила воду опівночі і рани обмивала, гоїла і вигоїла.
І що, ось і все?
Ось і все. Він встав, а я пішла додому.
Такою ж, як була?
Такою, як чиста гостія, Анно, і ти не думай, щоб я йому далася на підмову. Ніколи в світі.
Але ж ти кохаєш його шалено.
Кохання то не шал, Анно. Воно у мене в серці, наче кров у чаші таємній святого Граля. Я наречена, і ніхто не може мене сплямити, навіть Дон Жуан, і він це знає.
І як же?
Душею чує. У нього також є до мене почуття, але те почуття то не кохання, воно не має назви. На прощання він зняв перстеника з руки моєї і мовив: «Поважна сеньорито, як хто вам буде докорятиме за мене, скажіть, що я ваш вірний наречений, бо вже ні з ким не зможу обмінятися обручками».
Коли він це казав, чи ж то не значить, що він тебе одну кохає справді?
Словами серденька не одурити, мене з коханим тільки мрія в'яже. Такими нареченими, як ми, пригідно бути в небі райським духам. А так, яка пекельна з того мука, тобі того не зрозуміти, тобі збуваються всі сни, всі мрії.
Всі сни, всі мрії, се вже ти занадто.
Що занадто? Чого тобі бракує? Маєш все: молодість, вроду, кохання. Хутко й будеш мати пошану належній командоровій дружині.
Не бачу тільки, де тут сни і мрії.
А їх тобі мов би і не треба.
Кому ж таки не треба мрій, Долорес? У мене є одна дитяча мрія. Либонь, вона повстала з тих казок, що одбаяла мені малі бабуся.
Я так любила їх.
Яка ж то мрія?
Ех, так химери мариться мені гора стрімка та неприступна. На тій горі міцній суворий замок. В тому замку принцеса молода, ніхто не може доступитися до неї на кручу. Вбиваються і лицарі, і коні на гору добуваючись, і кров червоними стрічками оббиває підгір'я.
От яка жорстока мрія.
У мріях все дозволено, а потім.
Один щасливий лицар зліз на гору і доступив руки і серце молодої панни. Що ж, Анно, мрія ся вже справдилась, бо та принцеса то, звичайно, ти, а ті убиті лицарі то ті панове, що сватались до тебе нещасливо. А щасливий лицар Дон Гонзало.
Ні, командор мій, то сама гора, а лицаря щасливого немає ніде на світі.
Це, либоні, краще, бо що ж ти можеш дати лицареві у нагороду?
Склянку лимонаду для прохолоди. Дай лишень, Долорес, як блимають ті грабниці світла. Мов заслоняє, хто й відслоняє, а що як там хто є?
То кажани навкруг лампади в'ються.
Давай заглянемо.